Сьогоднішній захід був присвячений Корсунь-Шевченківській операції, яка якраз відбулася 13-14 лютого 1944 року. Якраз у ці дні відбулася завершаюча стадія, коли остаточно було розгромлено німецьке угруповання, яке потрапило у скрутне становище в районі в трикутнику Корсунь-Шевченківському. На даний захід ми зібрали десь близько 160 людей з обох боків. Ну, на жаль, погода внесла деякі корективи, ми не змогли використати техніку в повному обсязі, яку ми хотіли, тому що там, де змогли пройти люди, на жаль, не змогла пройти техніка. Але що могли зробити, те ми змогли. Але за сценарієм, на жаль, німецька сторона була розгромлена, розбита, розчавлена переважаючими німецькими радянськими військами. Все, що ми намітили, нам вдалося. Сподіваємось тепер дуже достойно відсвяткувати 9 травня, День перемоги, ще провести більш ширший військово-культурний захід. Сподіваюся, що глядачам сподобалося і вони наступного разу нас ще більше будуть підтримувати.